Херсон вільний лунає над містом. Це героїв українська заслуга. Тим, хто бився за нас так завзято, переміг ворога, підступного брата. Ми вам вдячні за кожен світанок, за можливість під мирним небом жити, за козацьку відвагу, за ранок, що ми зможемо у ріднім Херсоні зустріти.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, впевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними і незалежні.
Низький уклін захисникам щодня і в дощ, і в спеку стоять на варті нашим снам і захищають землю.
Захиснику, вояк, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою.
За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, рискуючи життям, борониш батьківщину.
Рішучі, сміливі, гідні, певно, найкращі із нас. Верніться живими, рідні, країна збідніє без вас.
Українські солдати, батько, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини в рідний дім принеси перемогу.
Добрий день, наші любі захисники. Я вам дякую щиро, що ви нас захищаєте. Я хочу, щоб ви повернулися всі живими.
Слава Україні! Героям слава! Повертайтесь живими, дякуємо вам.
Зі святом, дякую за захист. Бережи вас, Боже.